Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вісімнадцяте листопада, звати мене Роман і ви знаходитесь на каналі підбору автомобілів. Вчора, сімнадцятого листопада, їздили на Луцький авторинок і підбирали автомобілі для наших замовників. Були в нас такі замовлення, як Renault Megane другого покоління, бензиновий варіант з бюджетом до п'яти з половиною тисяч доларів і Ford Focus з бюджетом до шести з половиною тисяч доларів, також бензиновий варіант. Зараз покажу, що ми підібрали. Друзі, також завчасно записуємось на київський та луцький авторинок, так як кількість людей, яку ми беремо з собою, обмежена. Беремо тільки дві людини. Також покажу ті автомобілі, які ми підібрали для наших замовників по послузі підбір автомобіля під ключ з доставкою додому. Тож не гаємо час, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і погнали дивитись відео. Поїхали! Так, сімнадцяте листопада, у нас сьома година ранку. Знайшли ось такого класного варіанта. Стандартно у нас Megane, друге покоління, проста комплектація. Ну як проста, маємо безключовий доступ, два ключа, сімнадцять диски. Е, хороша, але літня резина. Потрібно купити зимову. Також автомобіль обслужений, передні, задні тормозні диски нові, колодки нові, каталізатор на місці не вирізаний, по дніщу повний порядок у нас. У нас проста п'ятиступка, клімат-контроль, шкіряний мультируль оригінальний, сто сорок вісім на приборки, сервіска до двадцятого року, оригінальна сервіска. чотири склопідйомника, у нас складаються зеркала по кругу автомобіль без жодного підкраса, весь в рідній фарбі. Так, має лінзовану оптику. І власники скажуть пару слів. Під...
Велика вдячність Роману.
Підписуйтесь на канал, і все буде добре.
Пісня, п'ятьоріка.
Звертайтесь.
Опа. Так, а ми погнали шукати фокусу.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Two thousand years later.
Так, у нас десята година дня, знайшли другий автомобіль. У нас Ford Focus, автомобіль дві тисячі десятого року. З десятого року фокуси вже йшли цинковані, немає ні одного елемента ржавчинки або корозії, весь кузов в оригінальній фарбі. І автівочка у нас без жодного підкрасу, ні одного рижика, все повністю в оригіналі. У нас дві тисячі десятий рік, один і шість бензиновий двигун, непогана комплектація. У нас чотири склопідйомника, шкіряний руль, кондиціонер, п'ятиступка. Є оригінальний підігрів скла.
Е, ні одне вікно не міняно, включає лобове скло. Скло у нас також десятого року. У нас автівка на зимовій резині, на оригінальних легкосплавних дисках, також автомобіль обслужений. У нас нові передні, задні тормозні диски і колодки. В принципі, досить непоганий стан. Передня частина вся в оригіналі, оптика оригінал, лонжерони в оригіналі, вся силова конструкція не пошкоджена, не тронута, ні один болтик не крутився по автомобілю. У нас дві тисячі десятий рік, один і шість бензиновий двигун і ціна шість тисяч доларів на віддачу. Стартували шість з половиною. І власник скаже пару слів.
Е, Хочу подякувати Ромі. Дуже класний підбір, дуже класний колір, ну реально дуже класний. І одягайте шапку. Зима вже йде.
Согласен, согласен. Так, у нас на зимовій резині ось такий прикольний фокус, весь в рідній фарбі, шість тисяч доларів на віддачу.
Якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Друзі, також по послузі підбір автомобіля під ключ для наших замовників з міста Шостки. Знайшли в Житомирі Volvo ві п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун, коробка механіка, класна комплектація, без жодного підкрасу і е, автомобіль з сервісною книжкою і повністю обслужений. Ціна автомобіля склала вісім тисяч двісті доларів. Поїхали дивитись.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій.
Друзі, другий автомобіль, який ми підібрали під ключ, у нас Volkswagen Touran, також дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, в класній комплектації, також без жодного підкрасу, оригінальний пробіг двісті одна тисяча, автомобіль перевірений по всіх базах даних, також б'ється у всіх блоках управління автомобілем. Автомобіль знайшли в Чернігівській області і пригнали для нашого замовника в місто Дніпро. Ціна автомобіля склала дванадцять тисяч шістсот доларів.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Друзі, також в описі під цим відео ви знайдете всю актуальну інформацію, таку як соцмережі, номера телефонів та ціни на послуги. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Всім гарного та продуктивного дня! Україна переможе!
Замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути.